Доброго раночку. Ми з Оклахоми. У нас був шторм, нема світла. Отут от таке стулья всі порозліталися. Тут болото. Гіл, гілки свіжі. А гілка не свіжа на моєму новому даху. Чули, як воно бахнуло. Тут от теж попада... Ой, попадала якась гілка велика. Роздробилася. Отак. Тут щось теж. М, Якось так. Нібито з дахом все добре. Коли нема світла, дитина знайшла пазли. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Коротше, а, світла досі нема. А, нема, нема можливості ні чаю розігріти, нічого. Коротше ж. Подзьобали те, що змогли. Намагаємося в холодильник не лізти дуже сильно. Коротше, Дені з Яшиком поїхали панкейки шукати, а ми Тринці пообіцяли, що... Ем, що, що, що? Ми пообіцяли їй... А, вона в mall просила. Коротше, їдемо в mall, там якась іграшка, яку вона дуже хоче, і назбирала грошей. Коротше, ми їдемо за нею, заодно поїмо, мабуть. Сподіваюся, що питала сусідів, чи вони знають, коли буде світло. Коротше, ніхто нічого не обіцяє ще. Не знаю. Добре, так що дома нема чого робити. <laughs> Їдемо, їдемо, просто гуляємо, вбиваємо час. Прийшли в mall, а тут нема світла. Всі ресторани зачинені. А що ми тут робимо? Oh my gosh, люди чекають. What? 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 Those things? Labubus. Okay. Hey.
It's these.
Did you find it? Оці штучки вона о, буба.
У нас... Добре, що у нас є готівка. Деякі відчинені магазини, крамниці. Оця відчинена, я не знаю, чи в них. Е... А, там трошки, окей. Ну, не зрозуміло, коротше. Але ресторани не працюють. А, на цій стороні ескалатор працює, навіть ліфт працює. Hey, the, the, the coffee is working.
There's no way they don't have it. They have to have it somewhere. We need to look everywhere.
Yeah, okay. That's probably the only choice you have, baby. Окей. Знайшли, що працює щось. Pretzel піца. Прецели, прецели, сосиска в прецелі. Все прецели. Так. Bath and Body Works працює. Я купила запах для хати. Бо той, що наверху, ну, тут два Bath and Body Works, той, що наверху, зачинений, бо нема світла, а цей є. Так що, хоч щось. Але не змогла карткою оплатити. Коротше, інтернет гальмує, світло гальмує, готівка. Це просто супер зараз. Коротше, вона шукає оці такі іграшки, але хоче, щоб вони були а, справжні, бо, боже, бо дуже багато фейкових. І там якось є, як це перевірити, і поки що ми знаходимо одні фейкові.
Many angels scare me. What does the like code look like?
Але вона, але вона була в захваті
You said it has to have like a what? A code?
весь день через ці іграшки, і щось, щось ми не можемо їх знайти.
It has like a barcode on it. So, like, you know, like this.
Коротше, купили отаку. Hey, let me see you. Отаку.
Da da.
Типу, вона реальна, але Триниті не вірить. Я, коротше, сама купила не за її гроші, щоб вона потім, щоб вона потім не психувала, якщо це не, якщо це фейкова.
I love that name, Da Da.
Але дядько обіцяв, що це реально, справжнє. Потім вона згадала, що вона ще щось там побачила, хоче подивитися. Джуліета сказала: "Я вас чекаю, я вже не йду".
I know how. See, but it's from this.
А це нам подарун... подарунок ще й це дали. Коли ми цю купили. А потім вона купила цю, ну вона точно фейкова. Ну, коротше, я не знаю.
Uh.
Я про ці іграшки взагалі не знала, поки вона мені їх не розповіла.
Whoa, whoa. I'm trying to open it. It's so hard. Ah!
А!
Huge.
Wow.
Is that real one?
No, but it's so cute.
<laughs> Каже, ні, це не справжній, але такий, каже, милий.
It's so cute. God.
Ой. Let's see the difference. Does it have a... No?
Yeah, this one definitely looks more fake than the other one.
Okay, so this one is fake and this one is real.
No, this one's not real.
I think it is.
No, it's not. This is visible.
Ooh.
Oh, gosh. Моя супервайзерка мені е, радила це місце. Воно маленьке італійське місце.
Um, I'm gonna get the fried chicken.
Дивіться, які бочки. Вау.
Are we doing this?
Навіть не знаю, як це а, описати. Це типу і столовка, і, і не зрозуміло, і кафе. Тут е, вина продають, але каже, що воно дуже смачно тут. двадцять баксів. Вони що, самі беруть? А, ні, це, це, це оцет. Це вино. Тут щось таке. А, можна взяти додому готувати. Різні соуси. От таке. Якийсь домашній бізнес тут. Ага, тарілки тут. У Триньки саме велике щастя в цьому ресторані ці ігри. Кому що, коли нема е, світла в хаті, ви розумієте? Вау. Це виглядає прям домашня кухня. І такий запах класний. У мене курочка марсала, у Джульєти курочка.
Ooh.
What's yours?
I want.
Well, it's just, it's noodles.
What is yours, the name?
The uh oh uh something.
Oh, is that tenders?
Okay. That?
Uh oh, it says fried chicken piccata.
А, курочка піката, у мене марсала.
Fried chicken.
Mine.
Триньки просто лапша.
What you want fried chicken?
І прийшли. Дівчина закінчила школу або університет. Буде шістнадцять людей. Блін. Люди, це найкраща італійська їжа, яку я спробувала. І таке місце, ну, ви так подивитися, ну, типу, ну, так, нічого особистого. Воно старе, таке <clears throat> непомітне. Але так смачно. Oh, no, it's hiding. Все запряталось.
No.
А тут ще можна сидіти тут. Тут, мабуть, все мокре. А я мені поскладав тут ці дрова. І тут о, ще одна впала, коли вона встигла, я не знаю. Нічого собі, це свіжа, це не, це не суха.
Йойкс. Як каже моя мама, буде тобі що палити. Oh my goodness. Коротше, на сайті е- компанії, що світло нам постачає, написано, що очікується е- обновити світло в південь в понеділок. Так що я збираю продукти, які ми хочемо зберегти, і везу до мами. У мами все добре. Є світло. Ми оцей десерт з ресторану до мами привезли. Хоч і з чаєм гарячим, щоб можна було пої- попити, поїсти. Е, так що, ну, якось так. Бо вдома робити нема що. Коротше, бабуся е, принесла карти. Я кажу, та я не хочу в карти. А Джуліета почула, а я хочу. Каже, бабуся каже, ви зі мною не, не розважаєтеся, давайте грати в карти.
Да, балакаєте, так що давай.
Ля-ля та поля там на своєму англійському непонятному.
Да, а так ми, я, коли вони до мене приходять, Скарлет, теж гуляю.
Граємо, да.
Ну, що нам робити?
Так що давай. Так, в картішки перекинулися. Бабусю дур... дурочку зробили. А, треньку, бідна. Вона хотілося з нами <laughs> спробувати грати, а її забили. А, і Джуліету. Все, поки... А зараз я балдію в кондиціонері на ліжку. А, з усіми е, з зарядкою. З усіма благами ем, современності. Коротше, полежали, погутарили, в карти пограли. Думаю, що далі робити? Тренька каже, пішли кудись, я бабусь. Пішли далі, далі гулять десь.
I'm driving apparently.
Йо, окей. Ми вирішили, що погода достатньо приємна. Погуляти по головній вулиці. А, це... You wanna go in that bookstore?
Bookstore?
Yeah?
You sure?
Okay.
Second chance, forced proximity.
Тут цей квітковий магазин і,
Against all odds.
і книжний магазин.
What is this one? I am not a romantasy fantasy gal, but the girl, one of our girls, the girl that I took over for today, she literally was reading this on my list, and she never Really?
Дуже затишно тут.
That's not my favorite genre, and everyone that I've read of her. Oh, she was actually a little devil.
Oh.
She's a little saint.
What is lit fic?
Yes.
Literary fiction.
You can.
Okay. I had to think about it, sorry.
It's a long drive from Houston.
My face was my face was processing, so I didn't you saw me I was like literary, yeah, literary Yeah.
I thought that's what it was. No, I thought it was that, but I was just like, lit fic.
I wanna do it.
You wanna find a I'm kinda liking this one.
The thing is, if I'm gonna buy It was so cute.
It
Який прикольний декор.
<laughs>
Така ідея зі старих книжок, квіти і отак.
I was like, I have to tell him that cuz that's what her so That was sexy.
Дуже прикольно.
Already?
Well, I've had two drinks now.
Яка прикольна парасоля.
I'm saving up for another Labubu.
Клас.
Fifteen dollars.
Угу.
And I already have almost. I already almost have enough. So
Really? You almost have enough?
already, I have like twelve dollars.
Так, наша джелатерія закрилася. Все. What more did they have after gelatin? Жел... Ага.
Like the
На це можна дивитися вічно. Ми, як завжди, в шоколадній крамниці. Тут щось все помінялося. Oh my gosh! Тут а, музичний магазин. І тут кошенятка. Ось яка ти гарнюсінька. Oh, you're so beautiful.
It's like uh
Uh, Finn. Yeah.
Yeah.
Only probably a girl. Як Фін наш. Oh my goodness, а це як Кобейн. Боже, які лялі. Ой, пішло, пішло. І собака тут. Одна глаз, одна око. Trainee, <laughs> don't you start that.
Sorry.
Ой, зелененький. О, прикольні які. Кіцюні.
The why like the tour one.
А,
And then these are newer ones, I think.
Scorpions. Все, стринька в раю. Все, що і треба було. Oh, he wants you. You're his friend now, yeah. Hi. Where you going? Сказала, що хоче подивитися на цю крамницю. Каже, ця крамниця виглядає як Сігма. Отак, Сігма.
Why did you say Sigma?
I'm just telling what you said. Sigma Store.
You sound weird voice again.
Тут такий vibe.
Oh, you just
О, тут коктейлі продають. Музика грає. Сігма.
stop saying that. It's weird.
Bubbles, bubbles, bubbles. It's popping.
А тут теж якась їжа.
Parking for funky people.
Funky people. Woohoo!
Hi.
Ooh, man, look at that.
Cat.
Wow.
They made a whole Peaky Blinders thing.
Oh, yeah. Peaky Blinders. Гострі картузи, так це називається по-нашому.
Yeah.
Вау!
Is this a? Oh,
О, який тут телефон, дивіться. Будка гарна.
oh my God!
Прикольно. А я? Колись ми шукали, ту- е, колись давно е, Джуліета хотіла нарядитися в Шерлока Холмса, і ми шукали, шукали цю шапочку.
Look at her.
І тут вони є.
There's so many of these.
А, тут багато цікавих. А може, зараз нема. Ну, колись е, Софія казала, що бачила. I haven't seen the Sherlock Holmes one.
Well, I meant, you know.
Kind of looks like that. What? Ха, до речі, я коли у а, Бернарда було день народження, подарувала йому такий молоток, ну там десять інструментів в одному. Типу як шведський, о, швейцарський ножик, тільки молоток. Like Edgar Poe cup. Juliet.
Oh, these are cute. Banana.
<laughs> Bob Ross.
Man, I'm a
Ah, Golden Girls. Swifty. I like that. Така стара ванна. Подушки продають. Різні. Прикольно, дуже прикольно.
Do you want a hot?
No, no, thank you. <laughs>
It's only fifteen dollars. <laughs>
Cute.
Oh, wait, even better.
Like
Sriracha. <laughs>
strawberry. Ah, perfect. Oh gosh, that's funny. Look at Snoopy Dogg and Martha Stewart on stage.
Mm-hmm.
Mom.
Ah,
Someone
that's some funky. My, oh my goodness. Look at Elizabeth. Oh my God. А це прикольно.
Right there. <laughs> Вона знайшла, я кажу, дивись сюди. Прикольно, прикольно.
Mommy, somebody knows
Mm. Really?
Yeah.
Good. Для Анжеліки. У. А я думаю, де, звідки інша музика? Вона звідси. Ах. Концерт.
Here's the cool funky part. Ready?
Єй! Тільки що сусідка написала, що у нас є світло. Ура! Let's go, baby! Ху-ху! <laughs> Можна, можна спокійно йти додому.
Oh, what's over there?
То ми вже іде.
Toy it says it says toy on it. It says toy on it.
Really? Okay, fine, let's go.
Toy World. It says Toy World.
Toy World.
Uh. That's perfect.
Не, не, дійді- не дійдемо ми додому, бо хтось хоче піти в іграшковий магазин. Короче, знайшли ще одну лябубу. Маленьку лябубу. Have you opened it already? What is it? Okay. Брелок. Брелок лябубу. Все. Зараз бабуся нас знову продукти забираємо від бабусі. Веземо додому. Хоча знову шанси е, дощів буде. Дай Бог пронесе цього разу. Коротше, Тринеті вмовила, щоб залишитися у бабусі. Я кажу: "Тринеті, а ти впевнена?" Кажу, інтернет краще вдома. <laughs> Каже, ні, каже, я, м, я так давно з бабусею бу- не була одна, один на один. Кажу, я хочу з нею залишитися. Так що вона у бабусі, вона там, бабуся вже її там годує, вона там купається. Я кажу, ну дивись, <laughs> коротше. Так що в неї особистий час з бабушкою. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.